Само собою, я хочу вшанувати пам'ять людей, які пов'язані з нашим храмом і із увічненням Сковороди. Серед тих людей, які так багато зробили для увічнення Сковороди, був Владислав Проненко, журналіст, <clears throat> мій учень, пишаюся. У мене є надзвичайні учні, надзвичайні. Є такі учні, я на них дивлюся і відпадає нижня щелепа. Він серед таких був. Він був дуже талановитим викладачем і журналістом. І сталося так, що в певний момент, нічого не думаючи, ні про що не гадаючи, ми з ним пішли з університету, де ми разом в той час працювали. Він вже працював, я бував в нього на лекціях. Він був надзвичайно гарним лектором. Він викладав зарубіжну літературу, і я пам'ятаю його лекцію про латиноамериканську літературу, це було щось надзвичайне. І ми йшли з ним, пішли так пішки, через недобудований цей міст новий. Вийшли тут до нашої місцини і піднялися на Лису гору. Він неподалік там жив, на Гійовці, Нижня Гійовка. А я йому кажу, давайте заглянемо, мені тут показали, кажу, криницю Сковороди. Ходім подивимось. Пішли подивилися. Занедбано, замучено, замулено, тощо, тощо. Ця криниця. Я йому розповів оцю, те, що я знав, коротенько, коротенько, кілька речень, можна сказати, історію. У мене був мій церковний наставник, який мені в 74-му році розповів жахливу історію. Про те, що тут збиралися святкувати в 72-му році 250-ліття Сковороди.
50 років тому. І мав бути міжнародний симпозіум. І існувала хата Сковороди. Існувала ця хата, і ми в нашому університеті маємо Сковородинівську аудиторію, там завжди висіла фотографія, де наші студенти на чолі з професором Ніжинець біля цієї хати і раптом дивляться, а як туди під'їхати? З Котлова не можна, з Ленінградської не можна. А там те, що Слава Проненко називав «Харківські завулки». У нього серія телепередач була «Харківські завулки». Там харківські завулки, занедбана територія. На той час страшно депресивна. Як сюди гостей від ЮНЕСКО проводити цими завулками, подумала наша влада. Не можна. І вони вирішили, а давайте ми зруйнуємо цю садибу. І все. І, як казав Іосиф Віссаріонович, нет человека, нет проблем. Нема хати, нема проблем. Вони пішли спочатку, мені оце розповідав мій церковний наставник. Вони спочатку пішли, отут є якийсь науково-дослідний заклад. І запропонували, давайте ми зараз зробимо суботник, там треба... Що? Наші ІТРовці виявилися розумними людьми, сказали, та ми такого ніколи робити не можемо. Ви що? Такого не можна робити. Тоді вони намагалися на якомусь підприємстві, тут поряд з підприємств купа. І на те підприємство, і на те. Ніхто не хоче. Люди, як дізнаються, що руйнувати, вони відмовляються. І тоді вони звернулися до міліції. Міліція взяла 15 суточників. Ну, а ті вже люди не вільні. І вони зробили те, що зробили. Ну, це я цю коротеньку історію розповів складно. Через якийсь час розворот в газеті, здається, «Вечірній Харків» був. Як вшанували Сковороду, написав наш Слава Проненко. Як вшанували Сковороду. Це був 90-й рік. Це було піднесення наше національне в Харкові, дуже піднесено було. Так у нас працювали, і фонд культури працював дуже серйозно, талановито, і патріотична спільнота у нас була на той час надзвичайно енергійною і потужною. Надії були надзвичайно великі. І тут наша спільнота отримує цей матеріал. Як вшанували Сковороду.
Перед цим були розваги на кістках.
Він, а потім були розваги на кістках. Ну це окрема історія.
Воно так само, те ж саме торкається теми якої? Національної пам'яті і національної ідентичності одночасно. Якщо ти позбавляєш людину національної пам'яті, вона позбавляється своєї ідентичності і стає невідомо ким. Як любили наші сусіди казати, Іван, який не знає родства. Отак, таким. Таким хочеться їм зробити всіх, до речі. І самих себе, да? Вони самі такі. І всіх інших хочеться таким зробити. Ну, так от Слава зробив дослідження, розслідування журналістське. Він, треба читати. Тут є книжка. Тут є книжка про Харків. О! Захарополіс. Заповідник Захарополіс. Це про Харків. Це Слава Парненко. Цю книжку треба читати. Тут є і ця робота. І ця робота. І взагалі в нього низка потім була робіт, присвячених його розвідкам в галузі сковородинознавства. І наш захід, я в першу чергу хотів би, щоб був присвячений пам'ять таких людей. Пам'ять таких людей. І Царство їм небесне, вічна пам'ять і вічний спокій. І боляче, і гірко, що такі люди йдуть з життя молодими. Йому вже кілька років нема. Він помер десь 56 років йому було. Це хлопчисько, як на мій погляд. Хлопчисько, треба жити і працювати ще довгі роки. А так сталося. Ну, сталося. Сталося. Ми, знаєте, такі люди, як він, і як декотрі інші люди, про яких я ще скажу кілька слів. Вони ж пробивали в стінах лобом тунелі. І все в цьому житті було проти нас, проти них. Хіба ми мали якісь нормальні умови для праці, для творчості, для існування? Хіба колись можна було сказати, що от людині створили умови, тільки працюй і працюй, а він, бачите, який вдався в те чи інше, в розваги якісь. Ні. У нас було життя, в якому ми виборювали собі право. Ми повинні були заробити на життя і заробити на можливість щось робити в тій галузі, в якій ми хочемо щось зробити в цьому житті.
Ну і таке інше, таке інше. Тобто його життя було пеклом за життя, я можу сказати. І всі особливості його долі, вони пов'язані з тим, що спочатку він потрапляє в пекло, а потім вже не може вибратись звідти. Ну і там вже чимось воно його і хапає, все одно ж хапає. Він зняв кілька фільмів. Він їздив по околицях наших слобожанських і ближніх околицях, і на Полтавщині був, Слобожанщину він дослідив, і російську Слобожанщину, та що на території РФ, він і туди їздив. І знімав місця, де був Сковорода, певно, де міг бути Сковорода, де мав би бути Сковорода. І знаходив матеріали, які це чи підтверджують, чи пояснюють, чому це обов'язково. Ну, отак от, виводиться логічно із того, чим займався Сковорода. Тобто він багато зробив про Сковороду, він багато і писав, і знімав фільми, і розповідав просто так. Ця тема його надзвичайно турбувала і боляче йому було, безумовно, як всім нам.